Хто ми? Науково доведено, що наша свідомість створює наші успіхи і поразки. Реальність, що оточує нас, це проекція наших думок і слів. Ми самі створюємо реальний чи ілюзорний світ навколо нас. Щоб зрозуміти, як це відбувається, розкладемо матеріальну речовину на атоми. Уявимо собі це. Далі розберемо на частини атом. Він складається з елементарних частинок – електронів, протонів, нейтронів. Зазирнемо далі. З чого складається протон та електрон? Відповідно до нових досліджень, це невидимі, невідчутні поля, тобто закручена у різні боки порожнеча, закодована інформація про всю світобудову, що ширяє у просторі та в часі. Весь матеріальний світ у його красі та різноманітності, природа, тварини, люди, неоглядний всесвіт, галактики, планети, зірки – все це створене з єдиного будівельного матеріалу, з елементарних частинок, які складаються та енергетично утримуються у просторі за допомогою інформаційних полів. Але що балансує ці інформаційні коди у часі? Що вмикає і запускає програми із самоскладання різноманітної матерії, її народження, зростання, в'янення і, зрештою, розпаду на елементарні частинки? Наука підтверджує, що в основі усього Всесвіту знаходиться божественний задум. Споконвіку було Слово. Так учить Святе Письмо. Слово – це божественна думка, божественна свідомість, це сам Бог, який є первопричиною всього сущого. Весь цей прекрасний Всесвіт – ніщо інше, як проекція божественної волі, думки та слова. Слово Боже несе код про всю світобудову. Вся матерія створена і живе за єдиним законом. Весь неосяжний Всесвіт, всі елементарні частинки підкоряються Слову Божому. Все створено за єдиним принципом, з єдиного матеріалу, єдиним Творцем. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко та на цей канал, щоб щодня вивчати Слово Боже і отримати в своєму житті благословення.